Унікальне місто, у якому є і велика китайська стіна, і будинок у формі праски, а поряд із цим містом можна знайти справжнє щастя. І за скільки? Лише за 6 гривень 35 копійок.
Та ти що?
Так.
От Наталка Щука, наша дорогенька, вже його бачила. Рубрика «Мій путівник» цього тижня у Луганську. Вирушаємо з вами.
Від Києва до Луганська майже 810 кілометрів. Дорога довга і здається вічністю, але за 10 годин нашій знімальній групі вдалося дістатися міста. До того, як їхати сюди, я провела експеримент. Опитала більше 40 місцевих жителів через інтернет. Виявилося, вони кажуть, у місті немає на що дивитися, окрім ось цих двох британських трофейних танків. Ми вирішили довести абсолютно інше. Дивіться. Місто молоде, йому лише 218 років. У Луганську живе півмільйона осіб. Але здалось, чверть населення – олімпійський резерв із легкої атлетики. Чого ви всі бігаєте? Ви всі спортсмени в Луганську, так? Так за що можна любити Луганськ, скажіть?
Ми на роботі. Відео ж не пишеться.
І вже за таку стометрівку у Луганськ можна закохатися. А ще у місті є своя червона площа. От вона. Тільки тут стоїть будинок у формі праски, та навіть є своя велика китайська стіна. Так називають цей багатоквартирний будинок. Згори добре помітно, він побудований у формі серпа. Кажуть, поряд мали звести ще й будівлю у формі молота. По суті, це звичайний будинок. Єдина відмінність. Тут можна потрапити одразу у під'їзд на другий поверх, якщо пройтись ось цим містком. Якщо ти луганчанин, то добре знаєш відстань від України до Росії, і це не сотні кілометрів.
Проїхати на маршрутці 151 одну зупинку.
Можна пройти пішки. 5 хвилин.
А ще за 15 хвилин їзди від Луганська розташоване справжнє щастя. Маршрутка Луганськ щастя. Проїзд 6 гривень 35 копійок. Купи собі квиток у щастя. У цьому містечку навіть водії бажають усім щастя. А місцеві жителі зустрічають незнайомців із щирою посмішкою. Добрий день. Ми з 1+1. Там написано. Після великого Луганська маленьке містечко щастя здається справжнім раєм. Затишні вулички, на кожному кроці можна зустріти молодих матусь із дитячими візочками, а в скверах побачити маленьких щасливих людей. Одразу стає зрозуміло, чому це місто назвали саме так – щастя. А вже завтра дивіться незвичайну виставку сучасного мистецтва на покинутій фабриці та «Місто у місті» – гігантський завод тепловозів. Рубрика «Міста. Мій путівник. Луганськ».